Вкрай важливо продовжувати об'єднувати зусилля всього демократичного світу у боротьбі з російським злом. Про це сказав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Японії в Україні Мацудою Кунінорі. В ході розмови сторони обговорили питання консолідації зусиль парламентів Великої Сімки, де Японія головує, задля протидії агресії з боку Російської Федерації, а також проаналізували сучасний стан міжпарламентського співробітництва, питання енергетичної безпеки України напередодні нового опалювального сезону. Руслан Стефанчук подякував за послідовну підтримку Японією суверенітету та територіальної цілісності України.
Колеги, переходимо до прийняття рішення.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у професійно-освітньому курсі для молоді «Державотворець. Молодь важлива». Молоде покоління з різних куточків України зібралося в одному місці заради свого розвитку та дізнатися більше про тонкощі парламентського процесу, зокрема щодо роботи парламенту, які функції, структура та що змінилося в умовах повномасштабного вторгнення. Олександр Корнієнко зазначив, що Верховна Рада України – це дзеркало суспільства. Так буде завжди, і наразі ми маємо визначений рух вперед. Звісно, це наша перемога, а також вступ до Є С та НАТО – пріоритетні завдання, над якими працюємо всі разом. Я бачу потужну та амбітну молодь, якій під силу будь-які звершення та завдання, наше майбутнє, в якому ми впевнені, і саме вони стануть рушійною силою всіх досягнень та розбудови України, адже знають, якою хочуть бачити країну і готові це втілювати. За декларацією, міру заподіяної військовими чиновниками шкоди визначатимуть НАЗК і С Б У. Про це повідомив перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин.
Державі буде підтягуватися за проведення закупівель особливо з боку міністерства.
Він також зауважив, що навіть серед військових декларуються ті, хто мають певні чиновницькі, управлінські, матеріально-технічні функції.
До того моменту всі, хто приймає участь у військових діях, тобто той невеликий відсоток, який би мав декларуватися, десь приблизно п'ятнадцять відсотків від усього складу, тобто це керівний склад і склад, який відповідає за матеріально-технічне забезпечення, якщо вони не в тилу у військових а, діях, вони не будуть декларуватися, принаймні зараз така позиція є базова в комітету, яка буде пропонуватися парламенту.
Національний роумінг діятиме в Україні навіть після завершення воєнного стану.
І слід зважати також на те, що набагато довше.
Про це сказав заступник голови комітету з питань цифрової трансформації Сергій Штепа.
Треба вписати офіційний листи.
За його словами, законопроект має на меті зробити постійним національний роумінг, запроваджений Міністерством цифрової трансформації на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Він передбачає, що абонент одного мобільного оператора може абсолютно безкоштовно перемкнутися на мережу іншого мобільного оператора, щоб скористатися його зв'язком. Чому це актуально, поясню. Перш за все, в Україні є понад п'ять тисяч населених пунктів, де діє зв'язок лише від одного мобільного оператора, а два інших основних оператори, на жаль, не мають там покриття взагалі. А даний законопроект, він вводить також абсолютно новий показник якості мобільного зв'язку – це швидкість інтернету.
І тепер кожна людина зможе особисто виміряти швидкість мобільного інтернету і надати цю інформацію регулятору для того, щоб той вжив певних заходів, якщо швидкість буде недостатня.
Продовжуючи знищувати зернову інфраструктуру портів Одеської області, Росія вкотре ставить під загрозу світову продовольчу безпеку, зазначають у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Основна ціль країни-терориста – портова та зернова інфраструктура на півдні області. Внаслідок ворожих влучань в ніч на шістнадцяте серпня по одному з портів Дунаю постраждали складські приміщення та зерносховища. Країна-агресор продовжує невпинно атакувати українську сільськогосподарську та портову інфраструктуру після того, як відмовилася продовжити зернову угоду. Мета російських ударів – унеможливлення експорту українського зерна. Таким чином, Росія свідомо шантажує світ загрозою продовольчої кризи. Нагадаємо, Україна вже вдруге збирає врожай в умовах війни, а українські фермери, попри всі обставини, своєю щоденною працею продовжують робити свій внесок у глобальну продовольчу безпеку. Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики підтримав законопроєкт, який пропонує очистити пам'ятки Другої світової війни від комунізму. Про це написала на своїй офіційній сторінці у Фейсбук народна депутатка України Ірина Констанкевич. Проєкт передбачає, що комуністичні символи й написи мають бути демонтовані з меморіалів, пам'ятників, пам'ятних дошок протягом року з дня набуття законом чинності. А також написи на меморіалах та інших місцях пам'яті Другої світової мають бути виконані українською мовою і в разі потреби можуть дублюватися іншими мовами.